Друзі, в ранку надії продовжуємо розглядати актуальні теми. І сьогодні будемо говорити про мобілізацію двадцять двадцять чотири. Що є наразі, чого чекати в майбутньому, які нові законопроєкти очікуються. Тож про все це нам розкаже адвокатка Вікторія Шавгулідзе. Доброго ранку, раді вітати вас знову в нашій
Вітаємо.
Доброго.
студії. Справді, така важлива тема на сьогодні, і хочеться ось спитати, як, власне, відбувається мобілізація саме цього нового року, двадцять четвертого, і які новинки в законопроєктах стосовно мобілізації в цьому році очікуються, і наскільки вони відмінні від попередніх?
Скажімо так, станом на сьогодні, е, порядок мобілізації, е, в тому числі відстрочки, не змінені. Вони діють так, як і діяли у дві тисячі двадцять третьому року, році з усіма змінами та доповненнями, внесеними до закону. Але тридцятого нуль першого двадцять четвертого року Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради, е, новий законопроект, е, номер сто чотири сорок дев'ять, який, е, вносить дуже багато змін до всіх, е, законів воєнного стану, які регулюють мобілізацію, е, призив, е, звільнення, відпустки, грошове забезпечення. Е, що саме цікавого треба відмітити, е, для тих осіб, які ще не військовозобов'язані та не військовослужбовці, а й тільки мають бути мобілізовані. Так? Е, з інших питань ми не розглядаємо ці зміни.
Угу.
Угу.
Е, головним можна відмітити той пункт, що, е, знизився мінімальний вік, е, призиву з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Е, даний проєкт також скасовує строкову службу, замінює на базову військову підготовку. Е, в-, регламентує порядок, е, проходження В Л К для цієї підготовки, направлення, е, строки, тобто це все повністю врегульовано. Але, е, нашим глядачам поки немає про що турбуватись, бо, е, даний законопроект в перехідних положеннях містить відсилання про те, що, е, базова військова підготовка буде застосовуватися щ-, виключно з дві тисячі двадцять п'ятого року. То ще є ц-, час це все врегулювати.
Угу.
Е, також суттєвим є, е, надання відпустки, е, з грошовим забезпеченням на дев'яносто днів, е, військово, е, військ-, е, скажімо, колишніх військовополонених, які були звільнені з полону, та або у разі їх звільнення у запас, е, врегульовано питання, що вони, е, не можуть бути мобілізовані, а можуть бути призвані на службу тільки за власної згоди. Але, е, саме конкретно ця зміна, вона протирічить статті третій Женевської конвенції, яка взагалі забороняє колишніх військовополонених, е, мобілізувати та залучати до військових дій.
Е, ну, в зв'язку з певними їхніми обмеженнями фізичними, психічними та іншими.
Угу.
Е, також, е, зазнав змін, е, е, пункт про відстрочку осіб, які, е, навчаються, е, на денній формі навчання, е, або дуальній формі, е, професійно-технічної, технічної та ба-, пе-, передвищої та вищої форми освіти.
Угу.
Якщо в законі, який діє станом на сьогодні, у нас передбачено, що о, студенти ці і аспіранти, стажисти і особи, які захищають ступінь доктора, мають право на відстрочку, то новий проект закону виключив стажистів, аспірантів, які здійснюють освіту за, е, фінансування фізичних осіб та юридичних осіб, е, за контрактом, але додав осіб, які вступили на інтернатуру. Е, цікаво також той факт, що тепер, е, за новим проектом закону, е, відстрочку такі студенти мають, е, якщо вони підпадають під десяту статтю закону про освіту, тобто здійснюють послідовне, е, збільшення фахового свого рівня, але, що є плюсом, не зазначено спеціальність. Да? Тобто тепер, не, як ви нам казали, що будуть обмеження, якщо ви, наприклад, навчались на юридичному факультеті, то ви не можете піти там на магістратуру на економічний факультет, то в, в проєкті закону цього немає. Е, суттєвим, на що варто звернути увагу, е, це внесення змін до статті двадцять другої закону про мобілізацію. Е, дана стаття регламентує порядок, е, звернення громадян України в зв'язку з введенням воєнного стану та особливого стану для підтвердження своїх відомостей, явки за повістками, е, та інші способи поновлення своїх облікових даних. Е, вказана стаття, якщо раніше вона містила норму про те, що особа має з'явитися, е, до Т Ц К у, е, терміни, визначені в повістці, то зараз конкретно стаття прописує те, що особа має з'явитися у срок, е, в пункт збору, е, конкретно зазначений, прям так і прописано, розумієте, конкретизовано.
Угу.
Е, дану статтю доповнено, м, е, новим пунктом, який передбачає обов'язковість реєстрації електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Це не поліпшення для, чи покращення для громадян, це обов'язковість.
Угу.
Е, чому це обов'язковість? Е, ми маємо звернутися трошки нижче, е, де в цьому пункті також регламентовано та прописано порядок вручення повісток. Конкретно зазначено, що, е, повістки розсилаються на електронний кабінет. Да? О, але у законодавець передбачив все-таки виняток, що якщо кабінет відсутній, то все-таки може бути надіслано поштою.
Але, як завжди, виникає халепа.
Так.
Угу.
Для того, щоб зареєструвати електронний кабінет. Даний закон не регламентує порядок його реєстрації та підтвердження своєї особистості. Да, ви будете це робити через iBanking, да, чи через Дію. Е, є особи, які користуються банком, але у них немає підпису Дія. Є особи, які не мають через релігійні переконання реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто І Н Н.
Угу.
Ці особи взагалі не можуть користуватися, вони позбавлені права користуватися Дією. Тобто ти приходиш, ти маєш банкінг, ти, да, навіть якщо маєш чіпований паспорт уже нового зразку, да, ти його прикладаєш, а тобі Дія каже, вибачте, ви не можете користуватися, бо у вас відсутній даний код.
Угу.
Е, яким чином ви зайдете в цей кабінет, його зареєструєте в телефоні? Так, у вас буде якась така можливість, але вам потрібно мати стаціонарний комп'ютер і доступ.
Мгм.
Ну, ви ж не будете з собою ходити з ноутбуком по місту, да, для того, щоб його пред'явити.
Так, так, так.
Е, також е, відносно пред'явлення, е, хотіла б повернутися по, е, відтепер до ось цих ось змін.
Мгм. Так, так.
Е, Обов'язковим є носіння військово-облікових документів. Тобто, якщо раніше у нас перевіряли паспорт, да, встановили особистість, то тепер у нас Т Ц К, уповноважені особи та поліція, хоча в законі прописано, або поліція, тобто їх наділили окремим повноважень, можуть перевіряти у нас облікові документи. Мало того, що ці облікові документи іще ми маємо пред'являти при е, знаходженні нас у прикордонній смузі або при перетині державного кордону. Яким чином буде надано доступ для перевірки, яким чином, законом не врегульовано.
Угу.
Але повернемося до нашого електронного кабінету. Е, ну, скажімо, я, наприклад, буваю дуже часто у відрядженнях. Є люди, які, ну, мають спланувати там собі відпочинок, кудись поїхати. Ну, наприклад, ви от чудова пара, е, вирішили там на новорічні свята, як у нас більшість робить громадян, виїхати до Карпат, бо всі побоюються обстрілу.
Мгм.
За цей час у вас немає електронного кабінету, допустимо.
Так.
Е, е, ви отримуєте повістку через пошту. Хоча в законі написано, що ви маєте повістку отримати під розпис.
Угу.
Розумієте? Е, поки ви там собі відпочиваєте, е, Т Ц К звертається до поліції, а поліція каже, що не може вас привезти, бо не може вас знайти за місцем знаходження. І співробітники Т Ц К звертаються до суду.
Е, таке право даним законопроектом їм надається, бо вносяться зміни до адміністративного, до Кодексу про адміністративні правопорушення. Туди вноситься окремо, конкретизується стаття, яка надає право працівникам Т Ц К у випадку невиконання вимоги е, звертатись до суду, а суд має винести рішення е, за наявності підстав, яким обмежити вас у правах. По-перше, виїзду за кордон, ну, я думаю, це ні для кого зараз в нашій країні не є таким чимось суттєвим. По-друге, має право позбавити вас керувати на певний час е, транспортним засобом. Да? Має право заблокувати, арештувати ваші кошти, е, які знаходяться на банківських рахунках, не банківських рахунках, на електронних рахунках, да? І плюс ваші цінні папери в депозитарії. Е, ну, ви такі щасливі, живете собі, вам потрібно вже виїжджати на Київ, ви виходите з готелю, а вас не виселяють, кажуть, треба розрахуватися. Ви підходите, надаєте свою карточку, а вам кажуть, що вона заблокована. Ви кажете, як заблокована? Я ж виїжджав, було все нормально. Ну, ось є рішення суду, будь ласочка, як ви будете розраховуватись, да?
Угу.
Е, банально та сама ситуація, вам це все заблокували, як ви будете сплачувати комунальні рахунки, за які зараз також знято усі мораторії, да, і вам <laughs> при цьому можуть ще відключити світло <laughs> і все остальне.
Так, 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 так. І опалення, і все інше.
Да? Да, тобто, ну, замкнутий, про що думає роботодавець? Ой, роботодавець, законодавець. Да? І тут виникає питання, а чи виникне у вас за таких умов бажання офіційно працевлаштовуватися і ще сплачувати податки? Да? Коли ви становитесь повністю безправним. Ну, тобто механізм цього реалізації, він недосконалий, він повністю порушує передбачені Конституцією ваші права. Розумієте? І що з цим робити? Ну,
Так, ось виникає
Тобто ще, ба...
проект закону.
питання, що з цим робити?
ще багато доопрацювань має тут бути, тому що якщо таким чином, ну це просто
Так, так.
Так, сподіваємося, що, що будуть ще врегульовані саме ці моменти, що вони будуть враховані.
взагалі страшно. Ну.
Так, і розумієте, тут іще таке питання, що, от, наприклад, в повістках написано, що е, повістка вважається врученою, якщо вона направлена до вашого електронного кабінету е, в цей день, коли вона була доставлена, або якщо вона була вам доставлена е, після сімнадцятої години, е, то вона буде вважатися врученою на наступний робочий день, який слідує за цими обмеженнями.
Угу. Угу.
Е, Але якщо ви знаходитесь, ну от, наприклад, місто Курахово, воно, це, це місце територія України, воно не тимчасово окуповане, але е, там немає живого місця. Відти виїхала е, нова пошта, е, там немає лікарні, і, можливо, раз на тиждень туди якось добирається Укрпошта.
Ну, тобто, яким чином це все врегулювати? Ми розуміємо, що інтернету там також немає.
А вже ж.
І навряд чи ті люди, які там живуть два роки під час війни, вони мають п'ятнадцятий айфон, да, який здатний е, і має можливості для реєстрації цього електронного кабінету. Ну,
Звісно. Ось ми бачимо ось такі трішки колапси в законопроєктах, які плануються, які випускаються. А скажіть, будь ласка, ось що, чого ще варто нам очікувати в майбутньому від процесу мобілізації? Тому що ось так багато проговорили, так, в такому контексті.
е, я, да, да, я б хотіла вас звернути увагу, тут е, є такі певні аспекти, які вносяться цим законопроектом, на що варто звернути увагу. Перетин державного кордону. Е, Даний законопроект пропонує зміни, що тимчасово заборонити виїзд за кордон одному із подружжя, вдумайтесь, разом з дитиною протягом року з моменту накладання адміністративного штрафу по статті сто вісімдесят чотири, по-моєму, пункту сьомому.
Угу.
Цей пункт нам каже про те, що якщо було рішення суду, яке дозволяло одному із подружжя е, вивести дитину за кордон, і ця особа в строки, встановлені цим рішенням, не повернулася в країну з цією дитиною, е, чи порушила цей механізм, да, то її обмежують разом з дитиною, вдумайтесь, право на виїзд за кордон.
Угу.
Але там стоїть кома за умови, що е, немає нотаріально посвідченої довіреності другого із подружжя на виїзд за кордон.
Угу.
Е, ще що, на що суттєво треба звернути особам е, відносно відстрочки.
Так.
Угу.
Е, якщо раніше, е, ну, скажімо, на сьогоднішній день у нас діяло таке правило, що особа, батько чи мати, яка виховує неповнолітню дитину до вісімнадцяти років, вона мала право на відстрочку. Е, наразі це переписано. Е, немає слова е, неповнолітній, залишено вісімнадцять років.
Угу.
Е, добавлено таку фразу, що якщо другий із подружжя помер, <laughs> позбавлений батьківських прав, е, визнаний безвісно відсутнім. Розумієте? Тобто тепер наявність рішення навіть суду про те, що ви самостійно виховуєте цю дитину, не дає вам право на відстрочку від мобілізації.
Угу. Угу.
Е, що, так, і е, важливо зауважити, що е, законопроект в, врегулював все ж таки питання відносно мобілізації інвалідів. Вони тепер не входять в цю групу, вони захищені від мобілізації.
Угу.
А от норму про те, що чоловіки чи дружини, які здійснюють догляд за інвалідами, дружиною чи чоловіком, виключено з законопроекту.
Угу.
Цікаво також є той момент, що раніше було написано, що особи, які мають трохи більше дітей, вони мають відстрочку від мобілізації. В проект законодавства доповнив цю норму і каже, має, але за умови, що немає заборгованості по аліментів менше, ніж три місяці. Ну, так, ну, за три місяці у нас говорять. Так. Якщо маєте, то, вибачте, ви вже сюди не підпадаєте. Е, так, і ще щось хотіла сказати. <laughs>
Да, дійсно багато таких е, цікавих речей.
Так.
Будемо дивитися, як будуть розвиватися події, але дійсно для багатьох десь і настороження, тому що, здається, непростий час і хочеться і допомагати, як то кажуть, да, і країні, але в той же час, бачимо, воно пригнічує трішки стан громадян.
Так, <laughs> згадала, поки дозволите.
Так, і останнє.
Даний законопроект уточнює новий порядок військово-транспортного обов'язку. Тобто раніше він у нас був прописаний, визначався на період надзвичайного стану, на військовий чи особливий. Зараз він регламентується конкретно на військовий та особливий стан, але в чому відмінність? Тобто раніше у нас був обов'язок автомобільного транспорту та техніки, зараз у нас до автомобільного транспорту додали всі види водного транспорту і конкретизували техніку, до неї додали трактори, самохідні машини, сільськогосподарську техніку, будівельно-дорожню техніку, ну, ви розумієте, дуже багато техніки, яка має бути. Встановили конкретно, що на період дії воєнного стану в зв'язку з доукомплектуванням Збройних сил ця техніка від юридичних та фізичних осіб залучається виключно за мобілізаційним планом. Тобто не і будь-яким іншим документом, а виключно мобілізаційним планом. Цікаво, що оця техніка, яка залучається за мобілізаційним планом від юридичних осіб, незалежно від форми власності, вона попередньо підлягає постановці на облік у Т Ц К. Тобто Т Ц К вже знає про наявність у вас тієї чи іншої техніки. Фізичні особи, громадяни, такі як ми з вами, не зобов'язані ставити цю техніку на облік, але ми маємо військово-транспортний обов'язок. Е, і ось цікаву норму, до речі, ще додали до цього проекту відносно е, військово-транспортного обов'язку. Тепер зазначається, що якщо цей транспорт, яким володіє юридична чи фізична особа, внесено до мобілізаційного плану, то е, фізична особа, громадянин України чи юридична особа не мають права ним розпоряджатися на власний розсуд. Тобто вони не мають права його продавати, не мають права передавати його в іпотеку, віддавати під гарантію банку, віддавати в лізинг оренду та вчиняти будь-які інші дії, які позбавили можливості Збройні сили України та інші військові формування для вилучення цього транспорту безоплатно. Причому цей Транспортний обов'язок, який здійснюється за мобілізаційним планом, він здійснюється виключно шляхом безкоштовного вилучення. Так? І це за умови, що все майно після демобілізації може бути повернуто.
Мгм.
Ну, це, знаєте, під таким великим питанням.
Ну так.
Да.
<laughs> Тут такі от особливості.
Багато дійсно цікавого ви розказали, пані Вікторія.
Так.
Дуже дякуємо вам за розмову. Дякуємо, що тримаєте нас в курсі, на часі. Як то кажуть, ще лише позавчора був законопроект, і зараз ми могли обговорити. Дуже дякуємо вам за оперативність в цьому питанні, що ви допомагаєте нам. А, <clears throat> дорогі друзі, нагадую, що сьогодні говорили з пані Вікторією про законопроект, який надійшов до Верховної Ради щодо електронного кабінету призовника і багато інших моментів, які зміни в законодавстві відбуваються. Про все це ми обговорили з пані Вікторією Шавгулідзе, адвокатка, яка сьогодні в нашій студії. Тому, друзі, якщо у вас є, для вас це питання актуальне, ви можете переглянути цю розмову або також поширити вашим друзям. Нагадуємо, що ми зберігаємо на нашому ютуб-каналі «Ранок надії».